Очевидно, кожен із вас чув про плавання в холодній воді. Це вид спорту, за якого плавають у воді, температура якої нижче п'ятнадцяти градусів Цельсія. З особистого досвіду колишнього івановця хочу зазначити, що це допомагає суттєво покращити своє здоров'я, а особливо настрій та здатність боротися з депресивними думками. Нещодавно прочитав коротеньку замітку, що плавання в холодній воді допомагає жінкам при менопаузі, і вирішив підготувати відео на основі цієї публікації, оскільки в оздоровчих властивостях цього методу не сумніваюся. У дослідженні, яке було опубліковано в журналі The North American Menopause Society, вчені вивчали вплив плавання в холодній воді на симптоми менструального циклу та перименопаузи у жінок. Перименопауза – це перехідний період перед менопаузою, який може тривати від декількох місяців до декількох років. Багато жінок в цей час відчувають неприємні симптоми, такі як гарячі припливи, нічне потовиділення, зміни настрою, безсоння та біль у грудях. Дослідники опитали тисячу дві жінки, які плавали в холодній воді протягом останніх дванадцяти місяців. Запитали про їхні симптоми, якість життя, фізичну активність. Вони порівняли їхні відповіді з відповідями тисячі жінок, які не плавали в холодній воді, але займалися іншими видами фізичної активності, такими як біг, йога або ж їзда на велосипеді. Потрібні подальші дослідження, щоб підтвердити позитивну дію холодної води на жіноче здоров'я. В будь-якому разі, ці спостереження підтверджують результати опитування німецьких гінекологів, що найдієвішим способом для зменшення неприємних симптомів менопаузи у жінок є зміна способу життя, фізична активність. Відео про це опитування ви можете знайти на моєму відеоканалі. Це був короткий огляд статті про плавання в холодній воді та її вплив на симптоми менструального циклу та перименопаузи у жінок. Якщо ви хочете дізнатися більше, ви можете прочитати статтю. Посилання на неї в описі до цього відео. Бережіть себе, поширюйте посилання на відео, ставте лайки і, важливо, пишіть коментарі, щоб мені було зрозуміло, про що робити наступні відео. Зміст мого відео є лише інформаційний, а не заміною професійної медичної консультації. Дякую за увагу.